Чтобы они видели, что дело серьезное. Они все трусливы, все трусливые. Малейшие начинают люди волноваться, люди волноваться. Они, некоторые, за границу сразу уезжают, такие, как Ренат. Тот сразу за границу текает. Ну, Пинчук тот часто остается. Это, это. А Ренат сразу текает за границу. Потому что, ну, боится. Янукович то остається, ну а кажуть, той, як криця сплятися з твоєю нору, до людей не виходить, може там по телефону комусь там дзвонить, він не виходить, не показує. Я з Януковичем сидів в лагері, в Донецькій області, в Інакій. Ну, по лагерю це гадка людина, дуже гадка. Це не мужик. Це просто, ну, якщо по лагерному, по лагерному роздавати. Це сука, підорах, бо було таке, він там програв якусь суму грошей, але не мог заплатити. І відтоді у нас дуже серйозно, якщо там програв, значить платив. Він не платив. Так йому, коротше, ну у нас як? Якщо ти не платиш гроші, бачиш не платиш, значить так, з тобою розчитися, як дівчинка. Ну вийшло так, що його не захотіли трахати, як дівчинку, а просто пенісом постучали по лбу, тобто закантажили його. І от зараз у вас президент, президент, я за нього не голосував. Президент у вас закантачений, йому пенісом постукали полбу. Його вибрали президентом. Для нас, арестантів, це неприємна штука, але неприємна штука. нас мало, ми не можемо нічого зробити. Ось таке діло. Ну, собственно говоря, той, хто постукав йому пеніс по лбу, його вже нема в живіт. Він його вбрав, його. Але людей свідків залишилось багато. Багато залишилось. Свідків він не може вбрати. А виновника він обозлився на нього, він обрав. Ну, собственно говоря, що Ренат групіва, Ренат. У нього теж десь заказних убийств, десь більше ста, в нього руки полохать крові, Рената. тільки по інтернету, там десь люди начитали 100 з чим-то у нього, заказних. У мене був, друзі мене були в Донецькій області. І коли почався бізнес, бізнес почався, вони там десь просварили трубу, де бензин сичать, і витягували бензин. Цей, короче, підіслав своїх, каже, продайте мені. Хлопці не захотіли продавати. Ці хлопці всі загинули, всіх розстріляли. Це в Донецьку, Тоді ще був живий е, татарин. Короче, сейчас кличку, я не пам'ятаю. Ну, дуже гарно похоронили, навіть мечеть там поставили і проще-проше. Найосновніший був тоді держав, всю Донецьку область. Він не вор, в законі, просто безпридерчик, іменно безпридержчик. А чисті авари, чисте вари, коротше, вони є з щасні. Вони не терплять такого, такого не терплять. І його, коротше, вбили. Ну його похоронили з Почистями. Ті ж самі його близькі похоронили з Почістів. Я що хочу сказати? От зараз люди стоять на Майдані. І як би не було тяжело, як було не морозно, надо стоять до кінця. Бо если ми не будемо стоять до кінця, значить тогда всех наших, ну как наших, ну собственно говоря, активістів, которые Янукович посадив, это 100%, это я знаю 100%, что если мы разведем, винних попридумывают туда-сюда, короче, их хватануть и... Посадять, оставят нас без активістів. Ми люди, народ, залишиться ну, без рук, якби без руководителі. Ну, як стадо без пастуха. Ось так ми останемо. І ми нічого не, не, не доб'ємо, і все буде гірше, гірше, гірше. Зараз, з Нового року, вже пенсії платити не будуть вовремя, не будуть платити, тому що всі пенсі, всі гроші з бюджету. Коли приїжджали з Донецької області, мені хлопці дзвонили, що нам дають по 500 гривень за те, щоб ми стояли в парку, в, в Марійнівському парку. Давали їм спочатку по 500 гривень, потім по 300, потім по 200. Ось вот таке діло. Тут нам на Майдані ніхто нічого не дає. Ми добровольці, ми за ідею, за справедливість. Там давали. Я разговаривал там, ездил за кофе, они говорят, ну, грошей нема. А если, допустим, голосовать, мы будем, мы против Януковича будем. Ну, нам сейчас дали гроши, мы тут тасуемся, чтобы нас бачили, чтобы вот, ну, как бы отрабатываем свои. Но мы против Януковича. Сын, хлопцы, с которыми я разговаривал, так мне и сказал. Ну, что самое интересное самое важное, короче, это, значит, стоять до конца, до победы. До победы стоять. Хай нас будет тут 20 человек, 30 человек, там, 100 человек, но чтобы мы стояли, чтобы люди бачили, что мы стоим, мы стоим до конца. И тогда, тогда, что-то будет, что -то будет. А если мы разведем, ничего не будет. Мы потеряем все. И можем Можна навіть не тільки коснеться тюрма активістів, але коснеться і нас, хто рисувався там, ну фотографірував. Вони ж оттуди приходять, фотографують нас, ну коротше, обличчя з Буде Будуть ось таке діло. Просто я не ну, вірю. Уточніть, будь ласка, ще. Будь ласка, вибачте, уточніть. В якому році ви сиділи разом з Януковичем? І де да саме? Ой, я не пам'ятаю. В Донецькій області я сидів. Я вже У вас не було багато yeah. судимостей. Yeah. Ви багато yeah. разів сиділи. Я сидів дуже багато. Я 47 років сидів в Ого. Oh 47 років. В Донецькій області я сидів, я не пам'ятаю, який рік, але я сидів. Я вже сидів тоді, коли Янукович, він по-малолецьки перший раз попав. Потім потрапив другий раз. Це третій раз, коли він вже сидів. Коли його гріли, дуже добре гріли, коротше, за свободи. Вінаті його сиділи. Дуже добре гріли, коротше, з Донецька. Ну, чиновники, чиновники. Ну, які чиновники? Ну там. Ну, з ким він був. Його гріли дуже добре. Ну, гріли, це, да, значить. Возили йому там передачі, гроші передавали, Він. Ясно. Хорошо стояв, угу. хорошо стояв. Але в лагері, що на свободі, що в лагері грошей не вистачає, скільки б не було, грошей не вистачає. Туди, туди, туди туди, туди, туди. то там, що ми трогали, туди. Але Він був мен. Він в основному давав гроші мінтам. Угу. Це мразь така, що він, він там. Отдавав. Ви маєте на увазі співпрацював з ними? Так, да, він ага. сука, це сука, він працював з ними. І зараз він себе окружив мінтами. Ви ж бачите саме прекрасно, що uh -huh. мінтов більше, ніж армії. Чим армії, розумієте? Він окружив. Рядом з ним, я от не в Пташинській, да, козел сука. Пташинський, понимаєте, це короче, був колись начальником управи Луганської області. Луганської області. Це дуже теж жидка людина. Але розумна, але вона дуже гидка. У 2000 році по всім лагерям України була голодовка. Вона зроблена штучно. Ташинський і ще хто, я не пам'ятаю ще фамілію теж чиновника високого, гроші взяли за рубежом, якоби там на поддержку, а самі кормили собак в Ніколаєві. Ніколаєві там питомник собак. Овчарки, які охраняють зеков, ну, немножко там дали їх, щоб кормили, а всі останні деньги вони э, взяли собі. І в лагеря, ну на лагеря, на, на лагеря вони взяли гроші, там э, к євро, к євро, щоб переділити. Ну вони нічого не переділили, гроші заграбасили. І тут э, і жрати нічого. Голодовка пішла. Люди мерли, як мухи. Я був в Луганській області на 60-ті. особый режим. у нас в лагере померло ну, почти 800 человек. Померло от голодов. Потом в 11-м Брянке, там молодежный строгий режим, молодежь там, 20 років, там, 25 років, ну, молодежь. Там 400 померло людей.